Вітаю вас, телеглядачі. Це програма «Діалог» у студії Валерія Каналош і гість сьогоднішньої програми – командир військової частини Обраг, підполковник Олег Шемчук. Отже, вітаю вас, Олег Васильович, у нашій студії.
Дуже дякую.
І ви є новим очільником нашим. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про себе, звідки ви до нас потрапили.
Відповідно, подполковник Шемчук Олег Васильович прибув в гарнізон для подальшого проходження служби на посаду командира сімнадцятої окремої бригадної артилерійської групи, в цілому як начальник Виноградовського гарнізону. Що стосується внутрішніх питань, являюсь начальником гарнізону по питанням організації взаємодії з батальйоном ТИСА, окремим центром радіоелектронної розвідки, відповідно бригадної групи.
До Виноградова ви де проходили свою військову службу?
Ну, я сам родом з Хмельниччини, місто Ізяслав таке. Там народився, пішов в школу, там її закінчив. В подальшому навчався в Одеському артилерійському командному училищі, яке успішно закінчив в дев'яносто шостому році. Під час курсантських років любив працювати з людьми, був сержантом старшиною батареї. В подальшому проходив службу, відповідно, на Хмельниччині, в рідному місті Ізяслав, в механізованій бригаді. Після заходів реформування був змушений разом з дружиною, сім'єю перебратись до Славути, теж окрема механізована бригада.
Так.
В подальшому проходив службу на Львівщині, місто Яворов. Останнє місце служби перед прибуттям, відповідно, Виноградів, місто Володимир-Волинський на Волині. Пройшов посади, в принципі, всі, які є, командир взводу, батареї, начальник штабу дивізіону, гаубичного, протитанкового. Служив командиром реактивного російського дивізіону. Відповідно, шість років останніх очолював артилерію п'ятдесят першої окремої механізованої бригади на посаді командира бригадної артилерійської групи, заступника командира бригади. Відповідно, одинадцятого травня наказом начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, був призначений на посаду командира, відповідно, сімнадцятої окремої бригадної групи, де, в принципі, прибув п'ятого червня, п'ятнадцятого доповів про прийом посади і приступив до виконання обов'язків.
Угу. Дійсно, у вас такий потужний військовий список. І от ви сьогодні в Виноградові. Чим живе сьогодні наша військова частина, які завдання покладені на неї?
Ну, основні питання військової частини – це взагалі, що визначено згідно ситуації застосування Збройних сил, це відповідно на випадок виникнення збройної агресії, частина готова після заходів від мобілізування вступити до локалізування його, або, якщо він виникне, то збройні відсічі збройної агресії, захисту територіальної цілісності, недоторканності України.
Ну, сподіваюсь, до цього не дійде. Тим більше у нас зараз нещодавно відбулася військова присяга, ви прийняли молоде поповнення. На вашу думку, якими зараз моральним і фізичним станом володіють теперішні юнаки? Чи готові вони до служби в армії?
Ну, скажімо так, сказати, що зовсім не готові, чи я задоволений підготовкою молоді, я би не сказав.
Угу.
Я от стикнувся і завжди стикався останнім часом, маючи бесіди з своїми сверстниками, старшими товаришами, ми завжди доходимо до одної думки: зараз там заборонити фізичну підготовку, фізкультуру в школі, не вимагати і так далі, так далі, ці всі моменти.
Тільки в школі, так.
Але я вам скажу, що я виховувався в радянські часи, відповідно, мені там от вчора було майже три, тільки було тільки тридцять вісім років, але ми завжди до чого стремились. Ми старались бігати, пригати, волейбол грати. Я всій час навчався в Львовському спортінтернаті. Я бігав за збірну району кроси, займав перші місця, хоч сам по собі вратарь. Завжди з задоволенням підтримую волейбольну команду з частини, міста, відповідно. Стикнувся отут в перші часи, десь треба було організувати взаємодію, щоб допомогли десь нам, ми туди-сюди, от, з Білинцем Михайлом Петровичем.
Угу.
Да? Ми от столкнулися, він теж земляк мій з Хмельницької області, зійшлись в мові, да, він його колись попросив хтось, тренер, попробуй кинути ядро. Він взяв, каже, перший раз в житті кинув і зразу виповнив кандидата в мастера спорту. Ми до чогось стремились. Зараз молодь приходить, ну це відповідно залежить від батьків, залежить від молодої людини.
Угу.
Ну, в цілому ми їх націлуємо на те, що треба з достоинством переносити ці тяжесті лишення воїнської служби. Ну, відповідно, ми намагаємося без усердия, скажімо так, враховуючи їхню фізичну підготовленість, відповідно, від простого к сложному готувати в системі ранкова фізична зарядка, по вечорам спортивна масова робота, працювати, по-перше, це індивідуально, а потім вже в цілому, коли картина вирисовується, десь їх чомусь трошки вже і більш, давати більше навантаження на понімання, на тому, що він чоловік, що має бути крепким, сильним, щоб їм е, да, пишались і батьки, і дівчата, і таким чином.
Підготовку, так. Угу. Справжнім захисником вітчизни, зрозуміло. Ну, я сподіваюся, що ми не видамо великих військових таємниць відносно технічного забезпечення та озброєння. Чим сьогодні забезпечена і укомплектована ваша артилерійська бригада?
Бригадна артилерійська група, вона укомплектована, у нас, ну, не таємниця, це по старому поняттю вроді би як полк, але, скажімо так, навіть трошки більше, тому що у нас колись там було три дивізіони, а зараз чотири.
Угу.
І на озброєнні, да, знаходиться Знаходиться техніка ще радянських часів. За останні двадцять років незалежності і існування Збройних сил України мало що оновлювалось.
Не оновлювалася.
Ну, це є, є ряд об'єктивних, суб'єктивних причин, то, але я вам скажу, що е, тут е, мої попередники, в частності полковник Єгоров Валерій Вячеславович, він з душою до цього відносився, він командував бригадою, переформував полк. Все, що міг, зробив для бригадної групи, переозброїв. Тому техніка, вона в цілому на процентів сімдесят-вісімдесят, вона знаходиться на зберіганні, але вона вся обслужена, вона вся заправлена, готова до бойового застосування.
Угу.
Ту частину техніки, яку ми використовуємо для проведення занять з бойової підготовки, професійної підготовки, вона, відповідно, експлуатується в межах по планам бойової, бойової підготовки.
Боєздатна. Угу.
І, відповідно, вона є боєготова. І чисельні перевірки, от, що я служив на Львівщині, на Хмельниччині, на Волині, і тут я приїхав, я побачив багато позитивного, то, що вона збережена, і то, що керівництво Збройних сил оцінює як позитив.
Позитив.
Позитив. Вона заправлена, вона боєздатна, забезпечена необхідними акумуляторами, мастилами. Єдине, то, що да, ми являємося скороченою складу частиною, тому для того, щоб привести, ну, яка би техніка і зброя в нас не було, якщо не поставиш туди грамотних людей, відповідно, досвідчених, які, да, то результату не буде.
Угу. Результату не буде. Ну і тема реформування останнім часом, на жаль, популярна у всіх галузях. Чи торкається тема оптимізації, зокрема, нашої військової частини?
Ну, концепція не прийнята. Начальник Генерального штабу звернувся до особового складу Збройних сил, до ветеранів, які мають потужну, потужний досвід, які пройшли і Афганістан, і службу за кордоном, Западну групу військ.
Угу.
І так далі. Для того, щоб не спішити, треба продумано до цього віднестись, для того, щоб дійсно, може, для нашої держави не, не потрібна така велика армія, щоб не кількістю, а якістю ми могли дати відсіч. І не тільки, як ми сказали на початку програми, сказали, що воєнна агресія. Ну, допустим, частина наша, наша частина, батальйон ТІСа в першу чергу, ми предназначені обмеженою кількістю в мирний час приймати участь у локалізації антитерористичних диверсій, у ліквідації наслідків природного та техногенного характеру. Батальйон ТІСа має свої задачі, ми свої. Тут, піднімаючись те, що ми сказали вище по техніці, то відповідно в мене в постійній бойовій готовності знаходиться ряд чергових засобів, які ми можемо використати в будь-яку годину, в будь-яку пору дня, ночі, відповідно, для евакуації людей, для вивезення особового складу, для допомоги людям, засоби пожежогасіння, санітарний автомобіль. Тобі що ці питання у нас досліджуються, і ми тісно співпрацюємо з органами М Н С, з органами внутрішніх справ.
Співпраця. Угу.
І це, відповідно, мені щоденно доповідають про ситуацію в регіоні, не тільки те, що стосується військових, а взагалі те, що стосується, да, загальна ситуація в Виноградовому, в Виноградовському районі і, і в тій зоні, де ми відповідаємо.
Загальна ситуація. А яке ваше ставлення до контрактної служби? Це зараз, зараз дуже популярно. Багато молоді, і юнаків, і дівчат з задоволенням ідуть служити, працювати в армію.
Ну, дівчата, в першу чергу, дівчата, да, в кого є, багато хто не хоче дівчата.
Як...
Дівчата, в принципі, є такі, що дійсно хоче бути військовим, не просто контрактником, хоче вчитись, хоче бути офіцером, хоче бути фінансистом, юристом. Відповідно, хоче бути стрункою, красивою, дзвінкою.
Ну, а ваше ставлення до контрактної служби як?
До контрактної служби дуже, дуже позитивно, і я зупинився на дівчатах, хлопці, в принципі, теж.
Угу.
Але я не зовсім рахую правильно, і, в принципі, керівництво Збройних сил поправило цей момент.
Угу.
Був такий момент років два назад, що ми зразу призивали на контрактну службу. І, відповідно, він не служив, юнак не служив срочну службу, зразу він контрактник, зразу він професіонал. Ну так не буває. Зараз воно поправлено, ми призиваємо зразу на контрактну службу, і, відповідно, перший контракт три роки, але ми спочатку юнаків призиваємо, даємо відношення, даємо йому посаду.
Угу.
І він через військовий комісаріат буває для навчання в учбові підрозділи. Це Десна, Дівічки, за Києвом, там, навчальні заклади військові наші, де учебки так називаємо по-старому.
Навчаються? Угу.
Вони навчаються, проходять курс молодого бойця і вже за півроку повертаються до нас, відповідно, вже, скажімо так, пройшовши ці всі моменти, підготовлені за определеною спеціальністю. Якщо він командир гармати, значить він командир гармати. Якщо він навідник, значить навідник. Якщо він механік водій, значить він прибуває, може сісти за рычаги бойової машини і виконати завдання. Я позитивно до цього, відповідно.
Так що ви позитивно до цього ставитесь. А мені пригадуються ці часи, коли наші політики оголошували про перехід вже в дві тисячі десятому році, вже минув цей час, на професійну армію, на професійну основу. На вашу думку, як фахівця, це колись станеться, чи це не станеться?
Це станеться, але просто у нас керівники мають бути, ну, знаєте, так швидко нічого не робиться.
Угу.
Да? Ми страну Советов строили сімдесят лет і сподівалися, що ми живемо при соціалізмі і комуністи, які нам, нас чекають. Да? Але як, як здається, що ми жили чуть ли не при комунізмі, правильно? І так швидко перейти, це має бути плановий перехід. То же саме, як приймається рішення, щоб, відповідно, там, мінімальний пенсійний вік був двадцять п'ять років. Ну, не можна це зробити за рік, за два.
Угу.
Бо ряд офіцерів, прапорщиків, військовослужбовців заключали контракти, вони на щось розраховували для того, щоб у двадцять років в нього є відповідні плани на майбутнє і таке інше.
То, то ж саме і з контрактної. Ряд передових країн, вони до сих пор у них смішаний состав, як в Германії, в Німеччині, відповідно, смішаний состав, у них там свої поняття.
Угу.
Ми різко за один день, за два, чи, допустимо, ми переділи з хлопців з портянок в носки, і вони вже професіонали, то не, то не є правильно, то є ретельний процес, якщо ми з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, да, там создали робочу крестьянську армію, да, і відповідно ми були не професіоналами, професіоналами своєї справи, але була срочна служба, були, виховувалися ціле покоління, і зразу це все перелаштувати, настроїти цей весь навчальний процес, воно так, це має бути час.
Так. Угу.
Це має бути час, може не рік-два, може п'ять до десяти, але різкий перехід.
Угу.
Ви знаєте, що революція люба, вона до чогось приводить, але для того, щоб щось достигнути, треба думати, треба рахувати, треба готувати спеціалістів, які будуть готувати з цих кадрів, і відповідно прораховувати модель Збройних сил і прораховувати, яким чином ми туди прийдемо.
Плідно працювати.
Без фінансової підтримки, без продуманості, без продуманих кроків.
Угу.
Ми, нам захотілося, завтра армія професіональна, так не буває.
Олег Васильович, ви зараз побіжно захопили тему переходу армії із портянок на шкарпетки. Як відбувається зараз матеріальне забезпечення військовослужбовців, моральне їхнє заохочення, соціальне?
Ну, відповідно, згідно статутів Збройних сил, які затверджені там двадцять четвертого березня дев'яносто дев'ятого року Верховною Радою.
Угу.
Це не просто хтось придумав з військових, це законодавчий документ. Відповідно, то, що положено солдату, то, що положено йому звільнення, приїжджають батьки. Так просто відпустити солдата, що він стався по городу, ми цього такого не дозволяємо собі.
Так.
Приїжджають батьки, ми їх відпускаємо.
Яке інше матеріальне забезпечення, як харчуються?
Зві... Звільнення. Щодо, щодо морального.
Угу.
Щодо морального, завжди у нас зараз йде спільна, дуже потужна, продумана робота по роботі безпосередньо з сержантами. Назначаються головні сержанти, назначаються головні старшини. Це більш досвідчені контрактники, військовослужбовці, які вже не перший рік, але служать. Але і з молоді ми стараємося визначити тих кращих хлопців і назначити його старшим сержантом, ну, головним сержантом. Відповідно, що він керував своїм, своїми хлопцями, і, відповідно, він з ними там десь і пробіжався, і разом спить на сусідньому ліжечку, але на нього покладається якась більша відповідальність.
Моральне заохочення.
Відповідно, ми їх стараємося заохочувати не тільки там звільненням, але й, ну, відповідно, якісь цінні подарунки. Ну, на фоні того, якщо хтось десь щось поможе, бо у нас з цим не дуже добре, щоб, допустимо, в такому плані заходити. Відповідно, після виконання якихось серйозних завдань насилаємо листи до батьків на місто учоби.
Подяки.
Я думаю, що любій мамі, батькам в колгоспі, В закладі, де вчився, де навчався і так далі. Ну, це дуже приємно і це...
Це приємна подяка. Але не секрет, щоб добре, відмінно служити, треба мати якісь умови. Чи забезпечені наші виноградівські військовослужбовці окремим житлом, помешканням? Тому що це загальнодержавна проблема.
Ви маєте на увазі срочної служби чи взагалі?
Взагалі, взагалі.
Ну, я, на, з вашого дозволу, ко- коротенько постараюсь по солдатам срочної служби.
Хто служить зараз, так. Угу.
Попереднє керівництво, в частності полковник Єгоров Валерій Вячеславович, дуже потужна, дуже грамотна людина. І дванадцять років керувала гарнізоном, кер- керувала частиною. Е, Було, була присяга, ми всіх батьків запросили відповідно в казарму, де живуть солдати їхні, де в ближайший рік вони будуть е, жити, відпочивати, стирати шкарпетки, <laughs> дивитись телевізор, відпочивати.
Угу. Служити. Угу.
Умови создані наближені до домашніх. Я так думаю, що ну, у нас, в принципі, є там більш забезпечені сім'ї, менш забезпечені, багатодітні. Але умови керівництвом частини були створені таким, що, от, допустим, я приїхав в ряд частин бувшого запад, е, західного оперативного команди тринадцятого армійського корпусу. Е, Настільки умови, акваріуми, цвіти, ем, ті самі
Домашні, домашні умови.
килими. Батьки от приїжджали, я їх всіх запросив, щоб вони продивили, прийшли, подивились, де дідочки будуть жити. Всі були задоволені. Там і є умови погладитись, постиратись, просушитись, стоїть якийсь бойлер. Відповідно, на території частини зараз жира організований е, душ літній, де можна, попрацювавши перед обідом, прийняти душ, піти.
Угу.
Відповідно, батьків е, запросили в їдальню, попрос- е, запросили скуштувати е, відповідно харчі солдатські.
Харчі солдатські.
Я, в принципі, по цим забезпеченням питань немає. Да, є зараз от переходи такі переломні моменти, не м, всі питання вирішені по фінансовому забезпеченню, і десь офіцери, прапорщики, може, десь не зовсім своєчасно получають ту форму. Ну, що стосується солдат срочної служби, вони получають відповідно по нормам без е, ніяких е, затримок, відповідно, то, що стосується держави, це забезпечує.
Угу.
Що стосується е, забезпечення офіцерів прапорщикам житлом, це саме болюче питання, і м, багато хто йде в армію, щоб здобути пенсію трошки раніше, але не просто так вона дається, і держава не просто так її дає раніше.
Питання. Дає. Угу.
Е, Це хибно, що от попрацював двадцять п'ять років, пішов на пенсію, на ньому ще можна пахати і пахати, але тобі ж військова служба, вона сказується, м, держава просто так не виплачувала ту пенсію. Ну і можливість, йдуть на військову службу офіцери, прапорщики, контрактники, можливість отримати житлом. Відповідно, у нас е, два гуртожитка, де проживають сім'ї, де проживають холостяки. Ну, це тимчасове мешкання, зрозуміло. Але от е, Був поштовх років три назад. Пішло будівництво ряді гарнізонів, забезпечення і так далі. І так далі. Потім от в зв'язку з деякими моментами політичними, які у нас були в державі, десь було трошки щось заморожено. Зараз от з приходом нової влади, е, оптимізація в Збройних силах, в тому числі і з керівництвом Збройних сил, відповідно, це все відновилось, і у нас от на межі е, знаходиться завершення будівництва, де військовослужбовці отримують житло. Відповідно, десь більшу половину отримують ті, хто знаходиться на черзі, в першу чергу ті вже, які пенсіонери, які вони довго чекають, які вже, вже попередньо планується, але зараз от я був і на Волині, і тут десь воно ж от рухнулось, рухалось десь до кінця квітня.
В цьому році це планується здача, так? Угу.
Зараз трошки щось призупинилось, але я так сподіваюся, наскільки я проінформований, це от євро, у ці моменти держава більш туди приділила увагу. Ну, по планам до кінця року планується здача цього будинку, і десь процентів шістдесят-сімдесят це в першу чергу будуть забезпечились військовослужбовці, які вже пішли на пенсію, яким потребують цьому житлу в першу чергу.
Які заслужили, заслужили це.
Відслуживши, да, які віддали свій долг і мали це мати.
Угу.
Ну, відповідно, буде і службовий фонд, буде виділятись для людей, які забезпечують бойову готовність частини, буде рішенням старшого начальника, рішенням моїм погоджуватись згідно чинного законодавства, будемо однозначно.
І урочисте вручення ключів. Цікаво, а чи має ваша військова бригада якісь проблеми, проблемні невирішені питання? Чи все у вас чітко, злагоджено?
Ну, без нюансів ніде не буває. Проблеми це, знаєте, коли вже, вже край якийсь. Я не рахую, що є якісь проблеми взагалі у нас. У нас є нюанси.
А які у вас є нюанси?
<laughs> Нюанси як в державі, яка держава, така армія, я рахую.
Угу.
І яке суспільство, так як виховали діточок, та як виховали, як суспільство ж впливає на ці всі моменти. Проблем як таких нема, да, є якісь там, більше якось в радянські часи, на початку дев'яностих років навіть був розвал, розруха в зв'язку з розвалом, з розпадом Радянського Союзу. Но все одно якось більше уділялось уваги питанням бойової підготовки, в плані забезпеченість пальним, там, т д т д.
Угу.
Но <clears throat> це не, це не є проблема, запас у нас завжди є для підтримання бойової готовності.
Є у вас запас пального? Угу.
Ну це не є проблема. В гарнізоні попереднім керівництвом, полковником Жиленко, який з дев'яносто другого року по дев'яносто восьмий керував бригадою, створював її з артилерійської дивізії, добре.
Так.
Потім Валерієм Вячеславовичем создана солідна, потужна матеріальна база, яка не потребує великих затрат пального. Відповідно, на стаціонарній базі ми можемо проводити як теоретичні, так і практичні завдання і не тільки на території частини, відповідно, виїжджаючи на полігон, військове стрільбище, село Крива, там підключаючи до електромережі, ми використовуємо там не пальне, а так відповідні електрозапуски для того, щоб
Угу.
Дещо зекономити, так.
проводити тренування, економити, тобі ж матеріальна база дозволяє займатися.
Угу.
В частності, головне, це у нас завжди стояло і стоїть, це професійна підготовка. В першу чергу ми приділяємо велику увагу підготовку командирів дивізіонів, батарей, взводів, ланка, яка керує людьми, яка, від якої залежить успіх виконання того чи іншого завдання. Відповідна підготовка штабу.
А чим ви зараз плануєте займатися в другому півріччі? Все-таки армія теж планує, не тільки виконує завдання.
Ну, вона планує, відповідно, ну, перед нами стоять основні моменти, основні завдання в тому плані, що відповідно ми приступили до проведення організаційних заходів. Питання професійної підготовки, вони проводяться в системі згідно планування, згідно затверджених планів, наказів, розпоряджень старших начальників.
Угу.
У нас буквально на Петра і Павла велике свято релігійне.
Угу.
Воно було приурочено, не приурочено, так сталося, що у нас співпадає з дев'яностою річницею славетного з'єднання сто двадцять восьмої окремої механізованої дивізії. дев'яносто років – це дуже великий термін, і наша прославлена дев'яносто, сто двадцять восьма окрема механізована бригада, гвардійська, Туркестанська, Закарпатська, має дуже великі традиції, дуже великі, скажімо так, надбання висловити свою подяку ветеранам дивізії, які пройшли славетний путь.
Угу.
Це ж, відповідно, які були, залучались до багатьох завдань, які стояли не безпосередньо перед державою і таке інше, скажімо так.
Угу.
В якості підготовки командування, яке знаходиться в місті Мукачево, зараз рішає великі питання по організаційним питанням, заходам. Відповідно, ці всі заходи сплановані. Всі частини, які відносяться до сто двадцять восьмої окремої механізованої бригади, це і Ужгородський гарнізон, і наш Виноградовський, намагаємося підготувати і готовим особовий склад для участі в параді, для участі в всіх торжествах, які сплановані.
Угу.
Відповідно, я от поперой тут перший місяць, скажімо так, ну, при знайомстві з місцевою владою, це голова райдержадміністрації Грапа Тетяна Дмитрівна і заступник Яков Василь Іванович, мер міста Степан Золтанович, те саме, голова райради, з порозумінням відносяться. Звернувшись до депутатів місних, я побачив, що це просто люди, знаєте, як приїжджаєш в нову частину і свіжим оком дивишся, всі кажуть, у нас так все добре, а ти десь починаєш вникати і бачиш, що деякі десь маленькі вузькі місця.
Угу.
То ж саме, коли приїжджаєш в місто і бачиш керівництво, і бачиш, я Не вправі робити якусь оцінку, але приїжджаєш і бачиш, що дійсно керівництво тут на місці, що в городі, що в місті. І от е, спілкуючись е, з Бушко Іваном Івановичем, то відповідно бачиш, що діло, людина не тільки слова, вона людина справи. Проводився недавно черговий чемпіонат по міні-футболу. Тобто ж люди не тільки словом, вони ділом, вони заохочують молодь, вони багато роблять для благоустрою міста, для зайнятості молоді, що молодь не тиняється там десь по лавочкам за якоюсь цигаркою, не тягнеться, а займається якимось спортом. Відповідно, Поляк Владислав Миколаївич в такому же плані, вони тісно співпрацюють, вони дуже потужні люди і в тому плані, що вони розуміють, вони роблять щось для міста, роблять для молоді.
Дякую вам, що ви завітали в нашу студію, тим більше у вас цими днями був день народження, що ви вирвались до нас. Глядачам нагадаю, що ми розмовляли в нашій студії з Олегом Шемчуком, новим начальником Виноградівської військової частини.